Кожного дня ми засинаємо і прокидаємось з запитанням, що далі. Наше життя перетворилось на низку жахливих кризових ситуацій. Нас турбують питання, що далі, як будуть розвиватися події, коли це все закінчиться. І хочеться отримати цю пораду, і Таро є саме тим добрим порадником і другом, у якого ми можемо запитати. Таро допомагає звернути увагу на те, що ми можемо часом упустити. З багатьма питаннями також ми звертаємось до карт Таро стосовно особистих відносин, здоров'я, збереження життя. Як правило, криза означає, що як раніше вже не буде. Тому починається новий відлік, нова дорога, докорінна зміна обставин і життєвих завдань. Коли ми знаходимося у розпалі глобальних змін, ми часто не розуміємо, у якому напрямку рухатись. Надважливо зрозуміти, який крок потрібно зробити наступним. У своєму індивідуальному консультуванні та загальних розкладах, які я роблю в соцмережах, я намагаюсь відійти від загальноприйнятого і вважаю дещо примітивного підходу до ворожіння. Це вказання готових рішень, це прокладання шляху і безапеляційне розмова про те, як все має це закінчитися і які саме події будуть точно будуть проходити. Це простіше, але, на мою думку, мало ефективно. Оскільки Таро діє на тонких планах нашої підсвідомості, я намагаюсь сформулювати так питання, щоб зрозуміти, що потрібно вам робити у той момент, ймовірно, які дії приведуть вас до того бажаного результату і до успіху, який ви хочете отримати. Таро розмовляє на вашій мові, мовою вашими думками і, що важливо, вашими почуттями і відчуттями. І Таро ніколи не дає готових рішень. Таро завжди сповіщає про ймовірний розвиток подій, про ті шляхи, які можуть бути, а вам уже обирати той шлях, який для вас буде найкращий. А я є тим провідником і інші Тарологи, спеціалісти і по картам Таро, які знають мову Таро, ми просто є перекладачами цієї мови і допомагаємо вам її зрозуміти. Звертайтесь за індивідуальними консультаціями, пишіть, коментуйте, підписуйтесь. Мені дуже важливий зворотній ваш зв'язок. До побачення, до нових розкладів і, як завжди, з нетерпінням очікую наступної зустрічі з вами.